Коли навколо
Телеканал С Т Б представляє нове, а точніше новорічне шоу.
Сьогодні о вісь... розслідування Леоніда Каневського. Тепер у новий час о вісімнадцятій п'ятдесят.
Минутку внимания. Это налет.
На... У неділю прем'єра найжаданіша з Лілією Ребрик на С Т Б. Сьогодні так хочеться холодцю на свято.
Но пока его приготовишь.
Новый год, а мама валится с ног.
У шістнадцятій ми зготуємо ідеальний холодець
Будет держать форму, будет прозрачным и нежирным.
усього за три години.
В данном случае я использую утку.
І все буде смачно.
Ой, какой он легенький, нежный. Красавчик, аж блестит.
Та дуже легко. тридцять першого грудня.
Новогоднее настроение в самом разгаре.
Кіногерой.
Дарт Вейдер с восемьдесят девятого, отвечаю.
Відважний лицар.
Харю тогда, чтобы ее не видеть.
Та Скумбрія.
Ну, Витюня уже не один, уже с селедкой уже.
З десятої вечора.
Ты дышишь, и у тебя начинают запотевать стекла.
У меня кусок мяса падает. Оно меня душит, мне так плохо.
Селедкой по морде бьет, глаз болит.
Страшно смачно. Карнавальна ніч з С Т Б.
Я рыдаю, но продолжаю работать.
Сьогодні.
Вы привыкли видеть меня эмоциональным и чувствительным парнем.
Разом з улюбленими зірками.
Я мечтаю быть брутальным мужчиной.
Встигни до Нового року.
Я всю жизнь мечтала оседлать быка.
Здійснити найзаповітніші мрії.
Я хочу сделать это.
Я мечтаю об этом ежечасно.
Все буде добре. Новорічна прем'єра. Коли до Нового року залишилося декілька днів,
Самое время упаковывать подарки.
тільки все буде добре.
Мы впервые сейчас увидим, как Эктор рукодельничает.
І о шістнадцятій під чуйним керівництвом Ольги Волкової
Давайте тренироваться.
Карандашком мы обводим и, соответственно, потом вырезаем.
разом з Ектором ви навчитеся робити
Почуваюся, неначе знову на уроках праці в школі.
ексклюзивні оформлення для ваших подарунків.
Смотри, получила!
І все буде святково. тридцять першого грудня, аби сподобатися сім'ї коханого,
Наш род находится в родстве с царским родом Романовых.
вона трохи прикрасить власну біографію.
Моя мама руководит крупным аграрным бизнесом.
Я должен лично познакомиться с вашей мамой.
Але о чотирнадцятій
Платье и туфли для выхода.
чи зможе мама свинарка
Ну а вдруг я что-нибудь не то ляпну? Говори только самое необходимое.
вдавати шляхетну даму
Что случилось?
Рожает свиноматка.
заради доньки?
Мама, ты куда?
Рецепт кохання.
Делайте ему искусственное дыхание.
Рот в рот?
Він так давно мріяв
Вже дванадцять років я намагаюся вийти на зв'язок з інопланетянами.
вийти на контакт з іншими галактиками.
Я до них звертаюся на п'ятьох мовах.
І під Новий рік
Hello, hello, планета Земля.
його бажання може нарешті здійснитися.
Щось уже є.
Але о двадцятій замість ен ел о
Толік, ти що, охренів?
прибуде теща.
Перей ту всю систему твою.
Підійшла та связь пропала.
Хата – неопізнаний об'єкт для тата.
Нострадамус сраний.
Прямий ефір улюбленого серіалу. Грандіозний фінал битви екстрасенсів найчуттєвішого сезону.
Давайте тоді спробуємо приготувати.
І все буде божественно смачно. Сезону Мастер-шеф. Не пропусти. Пусти цієї п'ятниці. Через бажані та щасливі. Фінал. Через який вчинок Шеф вісім. Суботу. Ті, кого ви добре знаєте. Зірки Голлівуду.
Ви кудись зібралися?
Всі разом на С Т Б.
Привіт.
Зроблять усе,
Співатиму для вас.
Аби бути разом з вами у святкові дні. Для гарного настрою одразу два культових фільми. У суботу з дев'ятнадцятої. До нового року декілька днів. Час купувати продукти до столу. Хай у новому році любов зігріє кожного з С Т Б. Святкуй з любов'ю. Святкуй з С Т Б. Хай новий рік наповнює життя любов'ю. Твій С Т Б. Неймовірна правда про зірок. Новий сезон. Завтра о дев'ятій тридцять. Завтра о дев'ятнадцятій Мастер-шеф фінал. Вже сьогодні о дев'ятнадцятій. Холостячка. Життя після проєкту. Сьогодні прем'єра проєкту з Надією Мейхер «Кохані коханці».
Телевізор то гріх.
Та хай мені хоч один гріх залишиться, бо святим стану.
Знайду пару коханому. Прем'єра завтра о двадцятій п'ятнадцять на С Т Б. Прем'єра.
Ти думаєш, це вбивця залишив?
Або залишила.
З понеділка по четвер о вісімнадцятій нуль п'ять. Слід тільки на С Т Б. На С Т Б. Кардамоном. З понеділка по четвер о двадцятій п'ятнадцять на С Т Б. Битва сьогодні о дев'ятнадцятій. Україна має талант. Прем'єра на С Т Б. тридцять першого січня.
Главное, не волнуйся.
Зустрічай
Это уже все чересчур.
новий сезон. Папаньки чотири.
З Богом.
На С Т Б. Сьогодні ввечері час вражаючих розслідувань, час улюблених супермам, час, коли життя дарує любов, час дивитись С Т Б. Святкуй з любов'ю. Святкуй з С Т Б. Вікна новини побач більше відтепер на сайті Вікна Т В. Українці непереможні. Бажаємо в новому році відсвяткувати головну перемогу. У новому році тільки вірних друзів. Нехай в кожному домі смакує наш рідний херсонський кавун. Мрійте, бо наші мрії є найбільшими у світі. Нехай на будь-який випадок життя буде своя баночка огірочків. Зі святами, дорогі українці. У новому році сяйте яскраво, як українська бавовна над ворогами.
Прем'єра нового проєкту «Він, вона шоу» у п'ятницю о двадцять другій на С Т Б. У новому році з любов'ю можливо все. Ваш С Т Б. У миті найдовших розлук і туги відкрий своє серце для тих, кому потрібен зараз найбільше. Стань світлом. Стань домашнім затишком. Стань турботою. Стань теплом і надійною опорою для тих, хто робить справжнє диво для всіх нас.
Синок, подивись, хто до мене прийшов.
О, привіт!
З С Т Б та любов'ю можливо все.